Вітаю всіх! Хочу показати, як оновити прошивку на інверторі LuxPower SNA 5000 WPV. Спочатку нам потрібно оновити додаток, який називається LuxPower. Пізніше заходимо на Так, хвилинку. Пізніше ми заходимо в наш додаток, але заходимо на ось цей головний екран. Далі внизу кнопка "Скачати оновлення". Вибираємо модель SNA 3000 або 6000. Ну, в принципі, в цей діапазон попадає наш SNA 5000. Вибираємо його, беремо "Скачати". Воно всі прошивки, оці всі елементи прошивки скачує. Бачимо, якісь є оновлення MPPT, DSP, напевно, дисплей, знову якісь MPPT і тому подібне. Оці всі компоненти воно скачує. Пізніше підключити пристрій та оновити. Для того, щоб обновити ці всі прошивки, ми маємо підключитися до точки доступу самого інвертора. Тобто ось ця мережа BA325 і так далі. Підключаємося. <clears throat> Візьмемо підключити пристрій та оновити TCP Connect. У нас виходить таке локальне підключення. Далі нажимаємо шестерню налаштування і внизу кнопка є "Оновити прошивку". Я вже майже всі ці компоненти поставив, залишилась тільки одна. Натискаємо кнопку "Оновити". В нас починає цю прошивку скидувати, мабуть, по Wi-Fi на сам інвертор. І появляється ось така штука з правої сторони, де в процентах пише Download. Воно доходить до 100%. Пізніше інвертор включає байпасом всі навантаження і йде процес оновлення. Також від 0 там до 100%, поки не дійде. І після цього інвертор перезавантажується. Треба бути до цього готовим. І далі працює нормально в штатному режимі.
Бажано не робити такі штуки, як я роблю, не виходити з цієї програми оновлення, тому що воно може, от так як зараз в даний момент, зависнути, але це нічого страшного. Виб'є помилку, але пізніше, коли натиснемо оновити прошивку, завантаження оце продовжиться далі, бачимо з наступного місця, де й зупинилося. Так що перевіряйте свої інвертори, можливо, у вас також вийшло оновлення, це немає нічого складного. Всім дякую за увагу.